Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. З вами сьогодні отець Андрій. Разом будемо молитися до Матері Божої з Люрд. І за всі ваші інтенції, всі ваші намірення. В особливий спосіб, звісно, молимося за мир в Україні. Молимося за всіх тих людей, які вже є надмірно вразливі, виснажені, втомлені, які страждають від того, що втратили когось близького, які на лікуванні, які перебувають на реабілітації, особливо ті, які перебувають теж в полоні, молимось за них. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father Pope
Помолимось в інтенціях Святішого Отця Папи Лева за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Then to a place called Gethsemane.
And he said to his disciples,
Вони сказали: Господи, ось тут два мечі.
Taking with him Peter,
А він відповів їм: достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли слідом і учні. Прийшовши ж на місце, він сказав їм: моліться, щоб не увійти у спокусу. Молимось за працівників католицького телебачення, Віковічного Слова, Радіо Марія, Католицького медіа-центру, за всіх працівників католицьких медіа в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery,
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса.
St. John.
Пилат їм відповів: а що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Усі закричали: нехай буде розп'ятий. Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед натовпом і сказав: невинний я в крові цього, дивіться самі. У відповідь весь народ закричав: кров його на нас і на наших дітях. Помолимось за тих всіх, які є в ризику, в небезпеці, щоб забрали собі життя, за ненароджених дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Hail Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning.
Третя скорботна таємниця – вінчання Ісуса терновим вінком. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали біля нього всю когорту і, роздягнувши його, оповили його багряним плащем та, сплівши вінок з колючої тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдеїв!» І плювали на нього та, взявши тростину, били його по голові. Помолимось за рідних і близьких, за Ангеліну, за одужання Ірини, за Галину, Мирославу, за
Who art in heaven,
Арсена дітей, Вікторію дітей, Тетяну дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. O Mary, conceived without
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery,
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса.
Sacred Heart.
Читання з Євангелія від Луки. І коли повели його, вони, схопивши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним слідом велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, краще плачте над собою та над своїми дітьми. Помолимось за всіх наших загиблих захисників, за всіх загиблих цивільних дітей, за всіх онкохворих дітей, дорослих, за Франциска, Марію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father and
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the Crucifixion. From the Gospel according to St.
П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса на хресті.
Vigilance,
А було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі. До 9-ї години померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Помолимось за зцілення Дениса, Оксани, Михайла, Нелі, Ярослава. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your love, and as we turn to us by
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
May the Almighty God bless you, the Son, and the Holy Spirit.
Господь з вами. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться назавжди з вами.
We
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього вигнання нашого покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо вам, дорогі наші телеглядачі телебачення Віковічного Слова, за те, що ви з нами так чисельно єдналися. Дякуємо за ваші молитви, за вашу фінансову підтримку. Дякуємо за те, що ви є з нами. Нехай Господь вам всім щедро винагородить і благословить вас. Нехай вислухає наша Небесна Цариця, візьме всіх під свій покров, особливо наших захисників і захисниць. Всім благословенного, мирного вечора. З Богом!